Щойно приходила жінка, вона годувальниця з дому, де я дуже часто бувала раніше. Я там перестерилізувала всіх кішок, прилаштувала кошенят, ну і якось так я там буваю, тільки коли повз іду. І це декілька разів проходила повз, не можу знайти кішок. Там постійно були кішки, ну, мої ті, яких я знаю, не могла знайти. І тут вона приходить, каже: Люба, де кішки? На що вона мені відповідає: ну так вони ж вимерли, ти ж їх всіх перестерилізувала, от вони і вимерли.
Ось така я, бачите, нехороша людина. Мабуть, ось ця кішечка була в захваті, коли на неї нападали безпритульні інші котики і розривали їй холку так, що потім це все довго і нудно заживало. На щастя, ця кішечка стерилізована, стерилізована її подружка, яка от поверхом нижче сиділа. Вони всі позначені, що вони стерильні, тобто мають на вушці татушку. Ось ця кішечка, і та, і ще якась, і так їх багато проходить за тиждень. Дякувати Богу, люди проносять кішок на стерилізацію. І я ніколи не зупинюся це робити. А знаєте чому? Причина банальна: заради самих кішок і заради ось таких от кошеняток, які народжуються, вони хворіють, вони страждають, їх потім доля не дуже гарно складається, і одиницям щастить знайти собі родину. І ні, це не природній добір, тому що це не природа, це людська недбалість. І, до речі, ось це останнє кошенятко, ось так от вона виглядає, вона дуже гарна дівчинка, і стерилізуйте кішок. У мене все, дякую за увагу.